30 листопада. Несподіванки у стосунках та фінансах. Сьогодні ще Венера в опозиції з Ураном. Це раптові знайомства або раптові емоції до когось, розмови на чистоту, несподівані або різкі зміни у фінансах та імпульсні покупки. Сьогодні добре дозволити собі експериментувати, але без різких рухів. Меркурій вже не ретроградний, він поступово починає рухатися у своєму прямому напрямку. Тому спілкування, інтелектуальна діяльність, сфери, пов'язані з документами, поїздками, торгівлею, будуть добре просуватися. З понеділка та до 5 грудня місяць ще зростає, тому можна починати нові важливі справи, запускати масштабні проекти, підписувати важливі угоди та здійснювати коштовні покупки. Місяць в Овні дає енергію, запал, сприяє активності та дієвості, але імпульсивність може нашкодити. Після 14:20 розпочинається 11-та доба місяця, символ дня – корона. Це один із енергетично потужних днів року. Все треба робити усвідомлено та все розпочати доводити до кінця. Вдалого вам дня!